Харизматична і колоритна особистість Сергій Синюк, журналіст, поет, прозаїк, краєзнавець, презентував свої нові роботи вчора у міській центральній бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича. Зустріч відбулася в рамках уже традиційних творчих вечорів «Театр слова».
Це непроста людина, людина дуже цікава, неординарна, людина всебічно розвинута, людина унікум, я б сказала, людина енциклопедичних знань. Мені здається, що в нього є відповіді на всі питання.
До нашого міста упорядник і редактор багатьох книг привіз із собою кілька, які презентував. Збірник публіцистики про сьогоднішню складну ситуацію в країні, яка називається «Між Європою і війною». Друковану працю про значення в українській літературі Уласа Самчука і його трилогії «Волинь». Буклет «Терцію» – це віршовані варіації на твори відомих світових музичних класиків Шопена та Баха. А ще книги, написані Сергієм Синюком та колегами по творчому цеху за два дні. Він хрещений батько цієї серії, де можна знайти, окрім кулінарних рецептів, фантазії на тему дамських романів і захопливі детективні історії.
Дія повинна розгортатись на протязі сорока восьми годин. Люди мають шість разів їсти, і автор має зготувати шість страв, перевірити. Всі люди, які ті страви їдять, мають залишатись живими на протязі сорока восьми годин, як мінімум. От, і тоді та книжка йде в друк. Маємо вже дві книжки про печериці, третю книжку про полбу, зараз друкується книжка про пшоно.
Митець вразив своїм почуттям гумору і дотепністю, присутніх веселив жартівливими зарисовками та саркастичними піснями. Старання літератора гості театру слова оцінили гучними оплесками.
Ти моя королева краси, ти моя ружа червона, подивись, я для тебе квіток накосив, з любимого твого газона. Ти як лампочка в темнім вікні, як берізка на дворі в сусіда, і від тебе дихання забиває мені, тільки прошу тебе, знову помідором не кидай.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Роман Купранець. Стрийські новини.